Увага! День проведення у Полтаві наймасовішого квесту України «Скарб Мазепи» перенесено. Так розпочав прес-конференцію автор і продюсер заходу Олег Дейнека. За його словами, історичне спортивне змагання пройде не після річниці Полтавської битви, а безпосередньо в день її відзначення – 27 червня. На цьому наполягала влада Полтави.
В этом году квест оброс какими-то новыми еще дополнительными проектами. Книга рекордов Гиннесса зафиксирует очередной наш рекорд. 2 года назад был зафиксирован рекорд о самой большой галушке в городе Полтаве. Теперь мы еще миру покажем, что кроме того, что кушать, мы умеем еще и бегать.
А побігати і позмагатись є за що. Полтавці щомісяця поповнюють скриню зі скарбом в середньому на 2-3 тисячі гривень. З урахуванням ще й внесків від партнерів, організатори гарантують доведення суми до 40 тисяч гривень.
40 тысяч гривен – это по предварительным подсчетам порядка 280 килограммов монет.
Вага монет важлива для організаторів, адже вони спільно з Книгою рекордів України планують зафіксувати досягнення в номінації «Найважчий грошовий приз». Для того, щоб гроші були розіграні чесно і прозоро, слідкувати за цим на всіх етапах маршруту будуть в тому числі і представники золотого партнера акції, який вніс до скрині 10 тисяч гривень і надав брильянт для переможниці конкурсу краси.
Со стороны Укрзолота на каждой точке будут стоять наблюдатели, которые также будут гарантировать чистоту и прозрачность схемы, и что никто не пройдет
Из своих.
из своих.
Не лише отримати брильянт, а й побачити Париж зможе переможниця конкурсу «Красуня скарбу Мазепи». Здійснити ще одну дівчачу мрію погодилась одна з полтавських турфірм, що подарує дівчині тижневу подорож до Парижу на двох.
Замечательный квест и конкурс красоты проводятся на абсолютно честных и прозрачных основаниях. Мы готовы и рады предоставить замечательную поездку во Францию, в частности в Париж.
Для того, щоб чесно потрапити до фіналу і виграти ці коштовні подарунки, дівчатам доведеться пройти процедуру прямого голосування, яка буде не менш серйозною, ніж на президентських виборах, з бюлетенями і підписами конкретних людей, з посвідченнями особи, що віддають свій голос за красуню. Вибори конкурсанток розпочнуться на автошоу 12 червня, а завершаться 24 червня, після чого будуть названі імена 16 фіналісток, які змагатимуться у фіналі конкурсу «Красуня скарб Мазепи».
Будет стоять урна, на которой можно будет бросать и нужно будет девочкам собрать как можно больше голосов. Подтверждение личности может быть либо паспорт, либо права.
Ольга Подимай, Олександр Чепур, Олексій.